Будь холодним, дивися на світ очима, заплющеними марно, ти не бачиш снів, будь холодним, спокою заповідник, розплідник слонів, зі шкірою вкритою лускою, будь холодним, і ніколи твого насосу не стурбує любов ніяких ґатунків, десь там, на дні озер твоїх, ховаються мертві риби, десь там, на дні річок твоїх, ховається слизьке каміння, десь там, на вершинах гір твоїх, кригою беруться квіти, десь там, у таємних лісах твоїх, всихають вічнозелені дерева, будь холодним, просто будь, з холодної глини тебе зліпив Бог, з холодних озер черпав воду і напував холодних звірів твоїх, яких не відрізнити від стерва, з холодних вітрів виткав подих вічності, спрямовуючи його в флейту твого хребта, будь холодним, твоє життя у кризі, будь холодним, твоє життя у снігові, будь холодним, тепло є смерть, будь холодним, холод, життя, будь холодним, що б це не значило.